Майже шість сотень моделей під одним дахом. Одна з наймасштабніших всеукраїнських виставок стендового моделювання пройшла в Кіровограді. У конкурсі змагалися як досвідчені майстри, так і початківці. Кожен у своїй віковій категорії і номінації. Марія Староста розкаже детальніше.
Сотні експонатів, мініатюрних винищувачів, підводні човни, карети, танки та розбомблені будинки. Виставка-конкурс стендового моделізму такого масштабу у Кіровограді проходить вперше.
Это очень много э, категорий, например, только в авиации, где-то в порядке пятнадцати-двадцати категорий. Это и э, раскапотована авиация, это то есть открытые капоты, кабины открыты, то есть и техника готовая, авиация готовая для, до бою, то есть это э, ну, ничего не показано, то есть это разные категории, очень много категорий. Сейчас судейским бригадам, конечно, будет немножко тяжеловато.
Участь взяли понад десять областей, зокрема міста Полтава, Київ, Одеса, Житомир. Учасники вражали масштабами робіт, задумками, точністю та оригінальністю. Серед сотні моделей увагу привертає єдиний на виставці міні-телескоп. Його копія зменшена у сорок вісім раз і, за словами автора, його творіння відсотків на дев'яносто відповідає оригіналу.
Называется Хаббл. Это он назван в честь э, астронома известного. Он самый первый телескоп, который э, появился на орбите Земли. Мне это нравится, и оно, понимаете, я ни у кого такое не видел. Хочется, чтобы оригинально что-то было.
Ексклюзивністю відзначився і автор п'ятдесятого маршрутного таксі. Його робота змагається із кількома десятками інших автомобілів. Взяти перше місце сподіваються і творці ось цього літака.
Я работаю пилотом в этой авиакомпании. Вот. Очень много лет я работаю и работаю именно на этом самолете. Это нас подвигло на идею сделать именно то, чтобы осталась память. Так как на Донбассе сейчас война и уже компания ушла в другую сторону, мы вернулись в Украину, но память решили восстановить, чтобы нам осталось это на память. Вот. Мы с друзьями, с кем мы работаем, вот мы сделали. Маленький человек нам помогал тем, что наводил порядки и вытирает пыль с самолета. Это главная ее задача.
Старання учасників оцінювали і відвідувачі. Дітей серед них було найбільше. За їхніми голосами обиралась модель глядацьких симпатій.
Я вже тут все перефотографував, але мені найбільше сподобалися танки. Я ними захоплююся, вони мені дуже подобаються. Мені, ну, все подобається, все зроблено своїми руками. Я з фотографіями викладу їх в контакти, щоб всі бачили.
Загалом переможців обирали у дев'яноста шести номінаціях. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.